Елеонора Штуденцова мала зустрітися з хлопцями два дні перед судом, на який чекає ціла Словаччина.
Eleonóra Študencová sa s chlapcami mala stretnúť dva dni pred súdom, na ktorý čaká celé Slovensko. Rutinu ale narušila opäť britská strana.
Однак їхні будні знову порушила британська сторона.
Ми прийшли на зустріч, але нам сказали, що ця зустріч скасовується, бо вони не мають перекладача.
Prišli sme na kontakt a nám povedali, že kontakt sa ruší, pretože nemajú tlmočníka. Nakoniec sa tlmočník našiel, stretnutie sa ale presunulo na večer.
Нарешті перекладач знайшовся, але зустріч перенеслася на вечір. Хлопці були досить втомлені.
Chlapci boli veľmi unavení.
Самуел, само собою, спав, має три роки.
Samuel spal, samozrejme, má tri roky.
Мартин прийшов такий втомлений, що не мав навіть сили з Самуелом почубитися за паровозика.
Martin prišiel tak unavený, že nemal ani silu sa točiť za, za Samuelom vláčik. Po tri štvrte hodine stretnutie ukončili.
Через сорок п'ять хвилин зустріч закінчили, хлопці в кінці спокійно пішли.
Chlapci nakoniec spokojne odišli.
Пані Елеонора вже тоді думала на те, що буде сьогодні.
Pani Eleonóra však už vtedy myslela na to, čo bude dnes.
Словацьке посольство дало до використання свої приміщення тим сторонам, які будуть виступати за Словаччину.
Posledné taktické stretnutie pred zajtrajším pojednávaním trvalo desať minút.
Остання тактична зустріч перед завтрашнім засіданням тривала десятки хвилин.
Dohadovali sa argumenty, ktoré bude slovenská strana prezentovať v súdnej sieni.
Домовлялися про аргументи, які словацька сторона буде представляти в судовій залі.
Вони, само собою, будуть дуже захищатися, але не знаю, яку причину знайдуть для того, щоб діти не вернулися додому.
Oni sa budú samozrejme veľmi brániť, ale neviem, aký dôvod si nájdu na to, aby neišli deti nazad do krajiny. Takže predpokladám, že zajtra teda tieto...
Отже, очікую, що завтра... Надіємося, що літачки поможуть і поїдемо додому.
Dúfame, že lietadielka pomôžu a ideme domov. To bude záchranné lietadielko a nie Titanic.
Віримо, що це буде рятувальний літачок, а не «Титанік». І дякую всій громадськості.
A ďakujem celej verejnosti a zajtrajší zápas bude nielen za našu rodinu aj moje deti, ale za záchranu všetkých rodín.
Завтрашня боротьба буде не лише за нашу сім'ю і мої діти, але за захист всіх сімей.
Хоч Іванна зі своєю мамою в посольстві весь час думали за Мартинка та Самка, мусили дуже добре зосередитися на завтрашній судовий процес. Тепер це вже на стадії «все або нічого». Дар'юс Гарексін, телеканал Йой.